Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва, каналі про сімейне життя і в'язання. Мене звати Оксана і я щиро запрошую вас до перегляду цього відео. Це відео присвячено спільному проєкту "Осіннє натхнення". Цей спільний проєкт організувала Валентина з каналу Валентина Творимо красу. І я щиро запрошую вас подивитися, приєднатися і дивитися цей спільний проєкт, слідкувати за ним. Всіх дівчаток, які беруть участь, я залишу посилання на всіх дівчаток під відео в інфобоксі або в першому коментарі. І я запрошую вас теж переглянути їх цікаві відео. Осіннє натхнення. Я дуже полюбляю осінь, тому що я народилась восени, і це, знаєте, в принципі, така є, ну, закономірність, що хто коли народився, ту пору року і полюбляє. І я протягом життя от наблюдаю, спостерігаю за людьми, і дійсно, у мене онучка <laughs> народилася зимою, Сергій народився зимою, вони дуже люблять зиму, люблять оті різдвяні свята. Ярослава, моя дочка, народилась весною, вона полюбляє, обожнює Великдень, весну, оці всі весінні, ну, всі оці весняні такі приємні емоції. А я люблю осінь, я люблю дощ, я обожнюю ось таке жовте і багряне листя. Я люблю, коли не холодно і не жарко вже так, така, і навіть люблю дуже пізню осінь з її оціми всіма е, такими, знаєте, перепадами погоди. Але, е, звичайно, хочеться, щоб така була стабільна, гарна осінь, е, пахло цим таким листям.
Дуже обожнюю. Тому, звичайно, я пішла не тільки в проєкт «Вернісаж осінніх барв», а також пішла і в проєкт «Осіннє натхнення», тому що він буде тривати до кінця осені, і листопад він захоплює. Тож, з чого я почала? І почала я з декору, і зараз поділюся вам своїми якби, думками, що я хочу. Ну, чому з декору? Тому що осінь швидко минає, вже, в принципі, вересень доходить кінця, і е, коли ж той декор уже <laughs> виставляти. Ось, а він ще не готовий, тому, звичайно, з декору. Вирішила зробити, у мене отакі дві чашки є, кружки, да? І ми їми вже не користуємося, тому що зараз вже більш такі цікавіші є. І я вирішила зробити ось такі їм одежку. Зроблю, це я тільки розпочала, от зроблю такі, е, ну, ось такі штучки, да? І з квіткою, з квіткою хочу зробити, а другу хочу зробити типа бабусіни квадратики, оці таке бабусине в'язання. От, і буде у мене такі кружечки будуть, і я буду їх використовувати не для напоїв, а для того, щоб ставити якісь смаколики, або там соломку, або якісь трубочки у мене Сергій полюбляє. Тож, отак взяв <laughs> чашечку, другу кружечку і пішов собі пити чай туди, куди ти хочеш. Тому що ми і на балконі там у нас є куточок, ми можемо попити, на кухні, і також, дивлячись телевізор чи щось ще в великій кімнаті теж можемо посидіти. Тут у нас є такий столик спеціальний. Так, і що я хочу ще, що я ще вирішила? Ще я хочу, от така пряжа в мене була, може хто пам'ятає, хто мене давно дивиться. Так вона нікуди і не... Я в минулому році її купила, це в Ярославі було таке букле, але воно таке цупке, товсте, ну, тобто я купила і так воно у мене і залишилось. І я вирішила, нікуди воно не, не примінилося, і я вирішила, дивіться, такий помаранчевий колір, я вирішила зробити гарбузик такий, як, ну, типу, декорчик, подушечка, біля подушечок ставить. От з цього і от з цього зеленого я теж почала. От з зеленого я хочу таку продовгуватеньку гарбузик ось такий, а ось з цього буде такий ем, Кругленький. Ось, так що цей вже розпочатий. Ось уже і петлю пропустила, бачите, так і його в'язати не дуже. Ну, нічого, зв'яжеться, на такій пряжі нічого не видно, там підішью, де і все. Ну і є готова робота, є готова робота, дивіться, яка красива підставочка під гарячі, під чашечку. Я хочу ці підставочки подарувати, презентувати Ярославі, своїй донечці, і підставочку презентувати своїй племінниці. Ось так виглядає. Можна її і так використовувати, і ось так поставити. Ну, це такі, знаєте, приємні, приємні речі для емоцій. Не так, ну, якби для приємних емоцій осінніх. Да? Дуже мені сподобалась ця така підставочка, я їх три штучки нав'язала. Ось. І, звичайно, дівчатка, кому цікаво, я записала, як я їх в'язала. Тож, е, далі буде відео вже, як в'язати ось таку цікаву підставку. Тож, я буду з вами <laughs> завершувати це відео, а кому цікаво, продовжуйте далі і дивіться, як в'язати ось цю цікаву підставочку. Все, ще раз запрошую вас до перегляду відео дівчаток, і я теж буду дивитись, тому що ще мало що подивилася. Ось, і також прошу вас написати коментар і поставити вподобайку цьому моєму відео, тому що YouTube дуже полюбляє, коли є коментарі, вподобайки, він просуває відео догори. Тож, щиро буду вам вдячна за це. Це дуже, ну, якби гарно впливає на розвиток каналу. Ну і, звичайно, ваші підписки і перегляди. Все, до побачення, до нових зустрічей. Дивіться далі. А я буду працювати далі над новими відео. До побачення, бувайте, бережіть себе. Все буде Україна. Так, дівчатка, тож комусь, кому прийшлись до душі ось такі шикарні маленькі приємності, дуже красива річ, мені сподобалась, і сподобалось її в'язати приємно. Тож, давайте, хто, кому сподобалось, то давайте я розп-, ну, покажу, як вона в'яжеться. Вона в'яжеться дуже просто, я думаю, що якщо я її зв'язала, то зв'яже любий, тому що я ж, ви знаєте, в гачку не дуже. Так, я назбирала ось такої пряжі, це в мене в залишках. Це в мене, я не знаю, оця, я не знаю, яка, це якась бавовна, колись щось я в'язала. Вона тоненька, ну як тоненька, вона, в принципі, така ж, як і трошки тонше, чим Ярнарт, Ярнарт джинс. Це Ярнарт джинс, вона трошки тоньша. Я її буду брати в два складання і буду в'язати гачком чотири з половиною, щоб, ну, якби була ця серветочка така більш пружна. Так, і е, оці всі у мене Ярнарт джинс, а оце помаранчева — це газал. Газал, вона трошки товща. Ну, я думаю, що, в принципі, непогано має вигляд така серветка, тож, в принципі, дуже кумедна, <laughs> ну, дуже затишно. Ви знаєте, такі затишні речі, вони дають якийсь настрій. Нічого начебто такого, але дуже класний настрій. <laughs> Так, затишно. Тож, комусь такий презентик, вона в'яжеться буквально за півгодини, але приємний презентик буде. Тож, робимо вузлик, набираємо чотири повітряні петлі і з'єднуємо їх в коло. чотири повітряні петлі, три, чотири. Так, потім ось сюди з'єднуємо таким з'єднанням і далі в цей отвір, да, робимо, так, спочатку ми робимо три повітряні петлі, одна, дві, три, і потім ще чотирнадцять раз ми робимо стовпчик з одним накидом. Ось так. Накид і робимо ось, щоб у нас всього було п'ятнадцять. Я думаю, це, ну, якби доступно, да? Стовпчик з одним накидом. Зразу пров'яжемо самостійно уже цей стовпчик.
Давайте.
У нас повинно бути п'ятнадцять з цієї три повітряні, і потім стовпчики повинно бути п'ятнадцять отих стовпчиків. Все в'яжемо. Так, ось я відв'язала п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Тепер я в третю петелечку, ось одна, два, три, в третю петелечку роблю з'єднання. Ну, хто в'яже, то це вже е, знають. Так, третю петелечку роблю З'єднувальний петлю. Так, тепер, тепер нам в кожну, ось сюди в кожну арочку, в кожну треба зробити по дві петельки. Перший, по два, по прибавці. <laughs> Так, робимо три, три повітряні петлі. Це у нас перший стовпчик виходить. Потім стовпчик з одним накидом сюди ж пров'язуємо. Сюди ж пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І потім в кожну теж по два стовпчика з одним накидом. І у нас виходить в кінці ряду тридцять петель. Ой, тридцять стовпчиків оцих. В кожну по два стовпчика в'яжемо. Ось так. В кожну по два стовпчика. Темні нитки, але так, ну, красивіше. Можна, ви знаєте, можна брати любі нитки, любий гачок, який вам підходить по вашій ниточці. Це якби така імпровізація. Просто, ну, просто, як виразитися можна, сам метод в'язання, а в принципі ви вже можете імпровізації будь-які, будь-які нитки, будь-які спиць, ой, <laughs> гачок. Ось в кожний по два. Дов'язую, і у мене буде тридцять, і я знов в третю петелечку сюди зроблю з'єднання. Так, все, я зробила тридцять оцих стовпчиків з одним накидом і з'єдную. От. Так, тепер знов три, це третій ряд у нас вже буде три стовпчики. І що ми робимо? Ми е, робимо в перший, сюди ж ще робимо е, три стовпчики, потім е, стовпчик з накидом, так, сюди ж. В наступну робимо один стовпчик з накидом, наступну два стовпчики з накидом. Тобто ми будемо через один добавку робити, прибавку, через одну цю арочку. два, один, два. Тепер знов один стовпчик з накидом і потім два стовпчика з накидом.
Так, і ось так ми до кінця ряду пров'язуємо, і у нас буде сорок п'ять стовпчиків по колу. Потім знов з'єднуємо в коло. Так, пров'язала три ряди, ось у мене, з'єднала в коло. Тепер п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. І ось тут пропускаємо один, два, три, чотири і в п'яту робимо стовпчик без накиду. Ну, отак, да? З'єднуємо. Знов п'ять повітряних петель. три, чотири, п'ять. І знов один, два, три, чотири і в п'яту пров'язуємо. п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, в п'яту пров'язуємо. Ось ми вже зробили ось такі для того, щоб тут сюди в'язувати свої гарбузики. Так, це ми зробили. І потім просто обв'язуємо стовпчиками без накиду, ось так, до кінця. Ну, ось сюди доходимо, де у нас перша оця якби петелька. Просто стовпчиками без накиду обв'язуємо. Ось так виходить. Так, ось обв'язали. Так, тепер робимо десь ось сюди з'єднувальний стовпчик. Ой, не стовпчик, а з'єднувальну петлю. Як би мені сюди <laughs> залізти? Так, ось. А тепер вилізти. Тут така нитка у мене. Так, і з'єднали. Все, ще одне закріплення. І обрізаємо ниточку. Так, все це ми з вами зв'язали. Ось така в мене вийшла.
Значить, хочу поміряти діаметр, якого діаметру, якого діаметру вийшла у мене підставочка. О, десять сантиметрів. Краса. десять сантиметрів. Так, готова одна частинка. Ось у нас тут три місця для наших гарбузиків. Тут я просто ну, таким звичайним способом сховаю кінчик і обріжу. Все, цей кінчик не обрізайте, ми його потім ось далі будемо в'язати гарбузики, ми його тут сховаємо. Так, ось так. Так, тепер будемо вив'язувати гарбузика. Я беру три сімдесят п'ять і буду в'язати помаранчевим кольором. Так, робимо вузлик і приєднуємося ось тут. Перша наша, і приєднуємо ось тут перший наш гарбузик. Просто ось так і з'єднуємо з'єднувальним. Так, приєдналися. Так, де наші кінчики? Ось. Кінчики будемо ховати зразу ж. Так, три повітряні петлі. Робимо три повітряні петлі. І потім робимо пишні стовпчики. чотири набираємо. один, два, три, чотири. Пров'язуємо ось так. Так, це у нас один. Нам таких треба набрати шість штук. Знову один, два, три, чотири. Пров'язуємо ось так. Є.
Один, два, три, чотири. Так, робимо так, шість штук повинно бути. один, два, три, ще три штучки робимо. Так, ось шоста. Пров'язуємо. І ще три повітряні петлі. один, два, три. І пров'язуємо сюди в цю арочку. Все, ось така у нас виходить тикавка. Так, сюди ще одна петелечка і обрізаємо ниточку. Так, все, підтягнули. Оці ниточки вже можна обрізати. Так, а ось цю ми будемо ховати сюди. Так, у мене ще одна, вже треба її теж обрізати. У мене ж там дві нитки було. Так, ось одна у нас така вже є деталька гарбузика. Так, тепер е, я вже буду такими ниточками в'язати. Можна однакові в'язати, можна, ну, якби, як, за вашим бажанням. Які хочете кольори, такі і підбирайте. Так, аналогічно в'яжемо <laughs> так же по той же схемі. Робимо вузлик, чіпляємося тут до другої нашої петельки з'єднувальним. Ось так. В'яжемо три повітряні петлі і пишні стовпчики. один, два, три, чотири і так шість набираємо. Все в'яжемо. Ой, не забувайте ховати оці кінчики. Бачите, я трошки забула. Так, і вив'язуємо всі три оці гарбузика. Так, ось такі в мене вже заготовочка є. Тепер нам треба ще зелененькі їм хвостики прив'язати. Так, беремо зелену ниточку, робимо вузлик, Так, і ось сюди, там, де у нас було із трьох петелечок ось ця косичка, ми сюди протягуємо і ось так з'єднуємо стовпчиком з накидом. Потім ось в кожну, сюди, там, де ми робили пишний стовпчик, ось сюди витягуємо петельки. Ось так. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І з цією у нас шість, всього шість. Тепер ось так ми їх з'єднуємо і гарненько стягуємо. Ось така у нас уже гарбузик отакий вийшов. Так, чотири, а три повітряних петлі, три повітряні петлі, і от сюди робимо три стовпчика. От у нас оця ось три стовпчика з накидом пров'язуємо. Один, два, три. Чотири повітряних петлі, три, чотири. І йдемо ось там, де у нас оця остання косичка з трьох петель, сюди заходимо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось така, такий гарбузик гарненький виходить. Класнючий, бачите? Тепер знову йдемо сюди, де три, не, не обриваємо нитку, нічого, з'єднуємо і знов один, набираємо два, три, чотири, п'ять, всього шість. Стягуємо три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом, один, два, три, чотири повітряні петлі і сюди, от сюди в цю арочку.
Ось іще один гарбузик. Дивіться, які гарні. <laughs> Так, знов сюди йдемо на третій вже. Так, один, два, три, чотири, п'ять, всього шість, три повітряні петлі і три стовпчика з одним накидом. Дуже приємна, затишна підставочка. Чотири повітряні петлі. І знову ми сюди заходимо, робимо стовпчик без накиду і закріпляємо. Відрізаємо ниточку, все. Ховаємо ці дві ниточки під наші гарбузики. Дивіться, які гарнюнькі. <laughs> Бачите, яка краса. Ви можете і так використовувати, да? І потім, якщо хочете ось так, ось так перевертаєте і ось так використовуєте. Ось як у мене ось ця і ось ця. Все. В'яжіть з задоволенням і насолоджуйтесь такими красивими декором, да? Таким красивим декором, хотіла сказати аксесуарами, але це ж не аксесуари, це декор. Все. Краса.